Екскурсія в майбутнє. Саме так можна назвати візит у відділення функціональної діагностики та відновлювального лікування, що знаходиться в будівлі поліклініки №2. Зараз, можливо, жовтоводці не в захваті від вигляду споруди та прилеглої території. Та не робіть поспішних висновків, адже всі роботи для відновлення відділення ведуться маленькими, але впевненими кроками.
В далекому 2003 році була прийнята постанова Кабінету міністрів України, програма, державна програма цільова, радіаційна і соціальний захист населення міста Жовті Води. Ініціаторами цієї програми були на той час міський голова Ханіс Едуард Наумович та його перший заступник Ляшенко Василь Іванович. У 2004 році був розроблений проєкт згідно цієї програми нашим інститутом місцевим, Українським науково-дослідним та проєктно-вишукувальним інститутом промислової технології. В 2007 році було проведено вже повністю розроблена проєктна документація та було проведено експертизу цього проєкту. І він був затвердженням відповідним рішенням Жовтоводської міської ради. В 2008 році були проведені відкриті торги, тобто тендер. Тендер виграло товариство «Північ Промбуд» із Кривого Рогу. Директор був на той час Гірман Олександр Олексійович.
І ще в 2008 році почалися перші роботи, а саме з реконструкції східної сторони будівлі поліклініки №2, на базі якої було створено тоді ще територіальний діагностичний центр, що входить до програми радіаційного і соціального захисту населення міста Жовті Води.
Було зроблено покрівлю зразу на східній стороні в осях 7-9, це згідно будівельної нумерації. Були зроблені внутрішні опоряджувальні роботи, це в 2007, 2008, 2009 році. Була зроблена деяка частина сантехнічних робіт і все. Значить, з 2009 по 2011 рок фінансування взагалі не велося державою, через то роботи були призупинені. І з 2011 року почалися деякі зрушення в цьому питанні, і в 2013 році за результатами нових торгів, тому що старий виконавець робіт товариство «Північ Промбуд» відмовилось в зв'язку з неналежним фінансуванням проводити ремонтно-будівельні роботи. У 2014 році з'явився в нас новий генеральний підрядник, наш місцевий підрядник, фізична особа-підприємець Бойченко Ігор Васильович, який до цього часу веде роботи.
З приходом нового підрядника виконання ремонту активізувалося з новими силами, розповідає Микола Копа. Результат робіт ми побачили ще до нашої екскурсії. Нова сучасна покрівля над усією поліклінікою. Зараз осучаснюють будівлю всередині.
Ми з вами ще знаходимося і стоїмо на першому поверсі, де кардинально мешканцям міста буде видно, як змінилося Як змінило становище із старим вестибюлем поліклініки №2. І зараз зроблено опораджувальні роботи, зроблено підвісні потолки, які зменшили об'єм, будівельний об'єм всіх приміщень, і це буде економія, значна економія при отопленні цих приміщень. Зроблено сантехніку, виводи, нову вже сантехніку зроблено, зроблено вже опалення, частично електричне, від газу ми хочемо відійти в зв'язку з становищем в нашій країні.
Навіть зараз, знаходячись в будівлі, де ще проходить ремонт, важко уявити, що в місті може бути така модернова, комфортна та тепла поліклініка. Всередині змінилося абсолютно все. Нові підлога, стіни, вікна та двері. Багато що вже зроблено та є плани і на майбутнє.
Кабінети для медичних працівників на даний час вже зроблено внутрішні опоряджувальні роботи. Значить, старі стіни, які були обшарпані, обдерті, утеплені та зашиті гіпсокартоном. Поверху гіпсокартона зроблено водоемульсійна покраска, яка дуже приваблива, і встановлені сучасні двері. Значить, встановлено вже, підведено в кабінети, підведена електропроводка, підведено під умивальники, раковини та інше обладнання вода, щоб була. Вже зроблені туалетні кімнати. Після закінчення всіх внутрішніх ремонтних робіт, оздоблювальних робіт, буде проводитися закупівля медичної техніки, сучасних приладів, томографів, рентген-кабінетів. На даний час рентген-кабінети вже під це приміщення влаштовані, томограф, кабінет теж є. Так що ждемо закінчення будівельних робіт і ждемо фінансування від держави на закупку медичного обладнання. Ну, це буде в майбутньому. Точні сроки моя персона сказати не може. Так, зовнішні роботи будуть виконані, значить, таким способом. Буде утеплення зовнішньої стіни, потім зверху буде покрито профілем, металевим профілем, і буде красиво, і буде вхід, зроблений дуже красивий вхід. Металево-пластиковий вхід буде з красивими дверима, і самі сходи теж само будуть, все буде красиво. В тому числі буде відновлений забор по периметру, якийсь час в дуже неприглядному стані. На даний час роботи продовжуються. На 2019 рік виділені кошти в сумі 993,1 тисячі гривень. Значить, ці кошти будуть освоєні, я запевняю всіх мешканців. Ігор Васильович Бойченко у нас добросовісний виконавець робіт, вони будуть освоєні.
Як швидко жовтоводці зможуть на власні очі побачити новий медичний заклад, тут все залежить від виділених державою фінансів. Місцева влада робить для цього все можливе, а нам залишається тільки чекати.